Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, дев'ята глава, з десятого по шістнадцятий вірш. Одного разу міркували учні над Словом Ісусовим, розпитуючи один одного, що значить воскреснути з мертвих. І запитували його, кажучи, як же книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Він же сказав їм у відповідь, правда, Ілля повинен прийти раніше і відновити все, так як написано про Сина Людського, що належить йому багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що й Ілля прийшов і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. І прийшовши до учнів, побачив багато народу навколо них і книжників, які сперечались з ними. І одразу ж весь народ, побачивши його, здивувався і, підбігаючи, вітали його. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.